Блін, на цій зафірі реально всі косяки зібрані. Дивіться, от рушаєш. Оп. Оп, бачите, тичка. Це перший признак, що треба лізти в коробку, дивитися подшипники 5-6 передачі. Хто не знає, це коробка М32. Шестиступка. Астра H зафира б. Ну що, зняли ми коробку, дивіться, подшипник розсипався. Бачите? Все, йому лабет. Ці вже теж підгулявші. Просто клієнт вовремя приїхав. Ну і дивіться, скільки стружки на магніті. Ось ця зафіра. Зараз поміряємо, скільки оливи злилось. Ну, на око нема там 2 літрів. Ось такі діла. Зливаємо оливу, щоб подивитися, скільки її. І бачите, скільки стружки на дні. І злили ми всього 1,5 літри з коробки. Забираю на новій пошті коробочку. Коробка в боксі. Тепер у нас дві коробки М32. Зібрали зафіру. Ну і дивимося, от встав, рушаю. І все ок. Як вкопана стоїть. Отакі діла. Так, ну що, зафіру з коробкою М32 ми віддаємо. І у нас зразу же такий плюс-мінус пацієнт з'явився. Тільки трошки з іншими проблемами. Так що підписуйтесь, ставимо лайки в підтримку відео і чекайте, скоро буде теж цікава історія.